Вітаю вас на моєму каналі. Пройдемося магазином, подивимось на ціни. Починаємо, друзі, з улюбленого заняття для жінок. Зараз я показую вам лаки та засоби для догляду за нігтями. Попала зразу в Єву, тому і вирішила подивитись на те, що треба. Цей гель збагачений кальцієм для нігтьової пластини. А також хочу подивитися на лінійку догляду кому за, тобто для нашого, тут скрізь у нас акція. І ось я показую вам від пігментних п'ятин. Тут акція і коштує 740 до 800 гривень. Вся лінійка, якщо взяти, то це буде біля 2000 гривень. Тут є сироватка, тут є далі скраб і крем. Дуже ефективна для догляду за обличчям, якщо з'являються пігментні п'ятна. Це кому за 50, коли вони. І ось така непогана теж лореалівська лінійка від глибоких зморшок. Працює непогано. І сироватка, оця я дивилась, вона теж дуже чудово працює. Коштує до 800 гривень сам крем. Мені дуже подобаються ці маски, я вам зараз показую. Вони недорогі, але ефективні. Стоять 29,99 або 30 гривень за одну маску. Я їх використовую 3 штуки по черзі. На 3 рази мені вистачає. Ось такі з равлика, дуже чудові, хороші, чудові маски. Мені такі подобаються. І аромати. Такий аромат, я думаю, ви знаєте всі. Звісно, в Єві він не стійкий, самий найменший коштує 1500, середній 50 мл 300 і той, який 100 мл, коштує 4200. Акція також йде на термобілизну, на колготи, скрізь акція. Майже 300 гривень, 159 це ідуть ті, які 150 ден.
Мінус 50% іде на 100 ден. Це якраз зараз ось така. 40 ден взагалі зараз акція. Вони коштують 219 гривень. Я вам показую марку Вівен, мені вона подобається. 20 ден взагалі скидка. Це непогана марка, 70 ден також. І скрізь, скрізь, друзі, акція від 149 гривень до 300 гривень. 40 ден 149 гривень коштує. Дуже чудові ось є панчохи, 19,99. Чоловічі панчохи. Аміго. <clears throat> Така фірма.
Долізав до кінця. Ну, дійде, одійде, ні.
Недорого.
Садим другий.
Якщо перевести в долари, друзі, потрібно розділити цю ціну на 4.
Різав ветку.
Непогані такі панчохи.
Нагинав собі там. Гранат нагнув.
І ціна непогана. Дуже багато зараз з'явилося ялинкових прикрас <clears throat> і недорогих, всі вони пластикові. Є отакі невеличкі ялинки, яку можна поставити на стіл. Коштує вона 359 гривень 90 копійок, тобто 360 гривень.
Розростається.
Майже в усіх маркетах вже з'явилися новорічні прикраси, і маркети готуються до новорічних свят.
Ну да, картина по номерам.
Ось такі чудові зайчики, також скрізь акції, 120 гривень майже, 100 гривень, такі кулі.
Ну і ото.
І скрізь акція.
Ну тут уже ми стали, я так понял, там мама не
Скрізь червоні ярлики акція. Є ось такі перли за 90 гривень. Скажіть, друзі, чи ви готуєтесь до Нового року? Будемо готуватись, чи готуєтеся зараз? І які ви вибираєте собі прикраси ялинкові? Для ялинки прикраси.
Так зніми з машини.
Ось так забиті полички ялинковими прикрасами. І такі ось є чудові позитивчики. Коштує 50 гривень. Іграшка, яку можна завести, пружинка всередині. І вона скакає, відкриває рота. Такий цікавий такий, цікава така іграшка. І самим цікаво, є кружки. Чашку можна взяти за 100 гривень з Дідом Морозом на 200 грам. Зараз також акція на набори І до м'яса 260 гривень, 170 гривень, корейка 210 гривень, тазостегнова частинка 165 гривень, скрізь написано акція, яловичина 280 гривень, ребро яловиче 130 гривень. Подивимося на яйця. Яйця також здорожчали, 54 гривні, з нас з'явилися якісь нові.
Що папа на теніс?
Ми ще їх не знаємо, що це за яйця. З вигляду ніби нічого,
Сюди він не приходив.
але це якась нова лінійка. Ці яйця, як були, вони по 60 гривень. І з'явилися яйця іще,
Молоді.
знову ж таки, нова лінійка, 66 гривень. На вигляд ніби нічого, які на смак не знаємо, скуштуємо. Київські 97, називаються київська, тут їх 15 штук.
Всі перейшли на це время. Ну, а тому що воно удобно, понимаешь? То пізно ж на 6 часов.
Щоб перевести, скільки це в доларів, ділимо на 4. Десь майже 2 долари десяток яєць. І подивимося на сир. Бринза 100% пишуть натуральний продукт. Тут пишуть, що це 100% молоко, зелений табличку почепили і коштує 55 гривень за 100 грам, тут 314 грам, десь біля 170 гривень оцей шматочок сиру. Є те, що називається сирний продукт, воно йде від 32 гривень за 100 грам, а сири в середньому тверді йдуть від 65 гривень за кілограм. Оцей шматочок у нас буде 61 гривня. За 100 грам, друзі, ціни всі в 100 грамах, за 100 грам. 52 гривні оцей шматочок на 100 грам сиру. Подивимось олію. 50 гривень, 736 грам. Всі бутилки зменшилися. Олія соняшникова, саме 52 гривні олейна, і її розібрали. 800 мл тут.
В середньому 800 грам в бутилці зараз олії. Колись була літр, зараз уже 800. 60 гривень. Акція ось була на олейну. І, бачите, пуста поличка. Розібрали. Маленька пляшечка 35 гривень. Була акція, розібрали. Також 800 грам в бутилці. Всі виробники зменшили саму пляшку, в яку наливають олію. Акція була 58 гривень. 115 мікс соняшниково-оливкова. Також 800 грам. Дивимось на оливкову олію. 200 гривень в середньому йде. І тут 250 мл. Пляшка пластикова. І також є акції 194 гривні. Тут пляшка скляна і 500 мл 400 гривень. Це оливкова олія. І як бачимо, у склі олія дорожча, на 250 мл акція, а у пластику олія дешевша. Це у склі 249 гривень, 250 і тут 250 мл. Така ще є олія 209 гривень. Закрита. Не пробувала, не знаю, нічого не скажу. Треба буде спробувати подивитись, що це за олія, що за марка. На хліб подивимося, друзі. Хліб чудовий кунжутний. Він стоїть 7 гривень за 100 грам. Зараз подивимось, скільки у нас вийде. Оця хлібина у нас вийде. Зараз наберемо її.
Хліб з кунжутом, вони випікають, непоганий. І він у нас вийшов майже 29 гривень. Соціальний хліб, хліб-батон у нас коштує 19 гривень. Півкілограмовий батон 16,60. Теж батон, п'ятий хлібзавод, батон дорожній. Хліб катеринославський коштує 22 майже гривні. Тут трохи більше, там 800 грам. Подивимося, скільки коштують пампушки. 21 гривню майже. Ось такі пампушки, зверху вони просто политі часником. Чорний хліб, Петриківський називається. 300 грам, 26 гривень майже, 29,30. І ось такий хліб український, 25 майже гривень. Захотілося так з'їсти цього хліба. Мені дуже він подобається, друзі. І так як в дитинстві. Коли мама послала і дала лише 20 копійок, хліба треба купити на 16 копійок. Раніше білий хліб коштував 24 копійки, вона мені давала 20 копійок, і я ходила за чорним хлібом 16 копійок. Ідеш з магазину і надкушуєш скрізь оцю шкуринку. Вона така смачна-смачна. Було таке. Друзі, оцей батон, оця хлібинка заважила в мене на 28 гривень 95 копійок. Хто хоче узнати, скільки це в доларах, треба помножити, треба розділити на 4. Це скільки в доларах. Але я заплатила 50 копійок, тому що все інше в мене було бонусами. Приємно, але якщо подумаю, скільки це я витратила з останньої покупки тут, в цьому магазині, тоді розумію, скільки ми виносимо, скільки ми тратимо на їжу, скажімо так. Колись в нас знайомі приїжджали до нас французи і сказали, ви погано живете від того, що багато їсте. Ну, я не думаю, що ми багато їмо. Аби ми багато їли, ми були б такими великими, як американці.
Тобто ми були повними. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, хто ще не зі мною. Ставте вподобайки. Напишіть, який хліб полюбляєте ви. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня, миру, щастя та добра!